Друзі, вітаю тих, хто не спить і, звісно, слідкує за результатами екзит-полів і того, як відбувається виборчий процес в Україні. Зрозуміло вже, що по абсолютної більшості виборчих дільниць лідером перегонів стає Володимир Зеленський. І починаються істерики. Перша істерика йде від прямих порохоботів. Вони в повній розгубленості, вони там ідуть пити валер'янку і все таке інше. Вони настільки були впевнені, що їх бос стільки вкладено було грошей, зусиль на те, щоб задурити мізки людям, що вони просто не розуміють, як це не спрацювало. Ну, як це, наприклад, спрацьовує в Росії, да? Це там беззмінні лідери. Поясню, для чого демократія, справжня демократія придумала, щоб президент довго не засиджувався. Тому що зміни, будь-які зміни, шанс на будь-які зміни, як правило, розганяє кодло. Бо коли кодло збирається біля корита і занадто довго там сидить, то для розвитку країни це дуже-дуже погано. Друга група нервових осіб – це люди, кандидат котрих, в котрих вони там були закохані або дуже хотіли, щоб він переміг. Це прихильники, наприклад, Гриценка, прихильники Руслана Кошулинського, інших. Вони не можуть зрозуміти, яким чином їх кандидати навіть не вийшли на якісь лідіруючі позиції. Да? Я пояснюю вам відносність того, що сталося. Якщо український націоналіст, хардкор, знаєте, такий впевнений, не вийшов на лідіруючу позицію, це означає, що ідеї українського націоналізму широким верствам українського населення ще не донесені. Або донесені дуже слабко, або вони самі є дуже слабкими. І люди, які, ну, хто думає, що електорат складається лише з цих оці гречкосеї, гречкороби, да, що оці, що йдуть, голосують там за 1000 гривень, за 2000 гривень, ви дуже сильно помиляєтесь. В Україні дуже багато людей, які працюють, які мають власний розум, які, може, не виступають так широко там в соцмережах або по телебаченню, але вони, ці люди, шиють ці величезні українські прапори, які ми бачили на вулицях, да? Вони протестують проти цієї агресії, вони стояли в чергах військкомати. Таких людей дуже-дуже багато. На жаль, величезна кількість була, хто вбит, хто репресований, хто поїхав за кордон. Ну, ці люди є, і Ще більша кількість їх залишилася в Україні. І ці люди здатні аналізувати і робити висновки. І висновки в тому, що не треба істерити, бо зміни – це краще, ніж впевнені кайдани. Розумієте? Багато людей дуже бояться цієї нової якоїсь свободи. Не те, що свободи навіть, а вони бояться невідомого. Бо свобода – це і є невідоме. Свобода – це є ваше абсолютно інше життя, де вас очікує невідоме. І вам треба до цього невідомого якось прилаштовуватися, да, якось реагувати, може міняти свій засіб життя, свої звички. Багато людей не хочуть цього робити. Багато людей насамперед пострадянської ментальності. Це дуже важко. Ви знаєте, коли я прибув в Сполучені Штати Америки, мені було дуже важко призвичаїтися до того, що людина за те, що йому запропонували кращу позицію на якійсь роботі, просто так бере, іде, рентує такого бусика, до нього рентує ще причепика і переїжджає кудись за 2000 кілометрів від своєї домівки. Продає будівлю свою, да, купляє нову. Це ж купа, купа хазяйських, ви розумієте, яких турбот, да, купа всього. Ну люди це роблять. Вони звикли, устрій такий вільних людей, такий устрій вільних людей. Завтра я буду робити звернення до Володимира Зеленського. Я впевнений його перемозі. Завтра буду робити звернення до української нації. Як лідер національно-патріотичної організації, як один з патріотів України, як людина, яка називає речі своїми іменами. Я не підкупний, ніхто мене ніколи не купляв. І взагалі бути пішаком в чиїсь грі ніколи це не було моє. Розумієте? Тому я маю luxury, я маю щастя казати те, що я думаю, і не оглядатися ні на що. Я більш вільна людина, ніж навіть будь-який президент будь-якої країни, тому що він повинен оглядатися на протоколи, да, на якусь там дипломатичну етику та там якісь інтереси своєї держави. Розумієте? Завтра я це все зроблю, дам поради Володимиру Зеленському, сподіваюсь, він їх почує, сподіваюсь, люди з його оточення звернуть на це увагу, його прихильники звернуть на це увагу і донесуть це до відома кандидата, який зараз має досить великі шанси. Моє враження від того, що відбувається.
Порохоботи та ті, хто підтримує кандидатуру Порошенка на другий строк, їм треба піти і повчитися на помилках демократів, представників Демократичної партії Сполучених Штатів Америки, які в своїй кампанії виборчій, точніше кампанії свого представника, да, Гіларі Клінтон, вони робили акцент не на те, що вони пропонують суспільству, а вони робили акцент на те, який Трамп не підходить своїм характером, своїми там якимись там етикою на посаду президента. Вони зовсім забули, що це не те, що люди хочуть почути. І команда Порошенка займається саме цим. Вона поливає брудом всіх кандидатів, а зараз, і вони думали, що вони за рахунок цього переможуть. А зараз вони повністю в другому турі, звісно, сконцентруються на поливанні брудом свого супротивника. Но вони нічого не пропонують. Все, що вони можуть розказати, вони розказують начебто досягнення президента Порошенка на його посту. Ну, знаєте, людей, таких як українці, вони тим від росіяни відрізняються, що їм можна забивати баки, але вони думають про своє. Зрозуміло? Я виступлю, я все скажу, що я вважаю за потрібне, дам поради, звернусь до людей. Я думаю, що ви вже відчуваєте, кого в цей же етап перегонів я буду підтримувати і запропоную всім зробити такий же самий вибір. Голосувати я не буду. У мене фізично, на жаль, немає можливості зараз голосувати. Але якби я міг голосувати, то, звісно, я проголосував би за зміни. І чому громадяни Сполучених Штатів Америки проголосували за Трампа? Не за те і не за того, який він flamboyant person, він такий, його дуже добре знали з телебачення. В нього було декілька своїх шоу, в яких він був однією з зірок, да, де він приймав і звільняв людей з роботи, демонстрував, яким повинен, на його погляд, бути бос сучасної американської компанії. Люди дуже добре бачили його з екранів, і тут є паралелі з Зеленським. Ми з екранів Зеленського теж дуже добре всі бачили. Люди проголосували за те, що були зміни. Люди знали, що прийде Трамп і будуть зміни, що він розжене кодло, що він зробить щось по-іншому. І знаєте, коли кажуть, невже Трамп був краще для України, ніж Обама? Ну, по-перше, вас знову задурили, розказавши, який Трамп друг Путіна там і друг Кремля. Це неправда була з самого початку. Це була неправда. І Обама зброю Україні не надав. Він забоявся наслідків. А Трамп зброю України, незважаючи на всі розмови про те, який він друг Путіна, зброю протитанкову Джавеліну він Україні надав своїм указом. От і все.
Тому я рекомендую всім заспокоїтися і не панікувати. Це перше. По-друге, я звертаю увагу на хибну рису характеру багатьох українців. Чого ви обговорюєте людину, яку ви не знаєте? Ну чого? Ну скільки ви будете такими маленькими людьми? Не обговорюєте людину, яку ви не знаєте. Ми не знаємо Зеленського, і так можна сказати, що це темна конячка, кіт в мішку. Но ми добре знаємо Порошенка. За 5 років, хто ще не вивчив і не зрозумів Порошенка, ну то мені дуже шкода за розумові здібності такої людини. Що буде з Зеленським, як він себе покаже, будемо бачити. Я скажу одне. Ви знаєте, що я дуже рідко помиляюся в прогнозах. Перемогу Трампа я передбачив в грудні 2015 року, за рік до його перемоги, за рік. І я пам'ятаю, як багато дуже розумних аналітиків розказувало, як там Марко Рубіо з Гіларі Клінтон вийдуть в фінальний тур. Потім вони всі повернулися, хтось підняв мій пост, якому вже був рік, і сказав, ви знаєте, а справжнім політичним гуру виявився Ташбаєв. Саме він предрік перемогу Трампа тоді, коли про неї ніхто не думав. Зараз навіть не треба бути гуру. Я впевнений в перемозі Володимира Зеленського. Чому? Тому що абсолютно більшість адекватних українців не хоче це кодло у владі. Балачки про те, який Коломойський пішак, тобто цей Зеленський пішак Коломойського, це поки що балачки. Коли навчиться не бути як СБУ та очільник цієї організації Василь Грицяк, навчиться користуватися перевіреними фактами, а не вашими власними фантазіями. Бо тоді ви від Грицака або росіян, да, які там на своїх ток-шоу розказують свої власні фантазії, не маючи ніяких доказів, не маючи нічого. Ну, просто будьте краще і вище за це. Переміни і зміни будуть. Це однозначно. Якими вони будуть, подивимося. Я хочу також звернути вашу увагу. Задумайтесь, хто такий Порошенко, хто такий Зеленський. Подивіться на різницю в віці. І я вам хочу сказати, що Порошенко, він представляє собою Україну. Він представляє собою ту номенклатурну, пострадянську, одразу як розвалився совок, Україну. Це були люди, які хапалися за будь-яку можливість швидко збагатитися, про щось домовитися, прибрати своїх конкурентів, якщо треба, то і силою. Спам'ятайте 90-ті роки, хто пам'ятає. Оце і є Порошенко. Хто такий Зеленський?
Він теж собою представляє Україну, але більш нове покоління. Да, покоління затуркане. Да, покоління російськомовне. Половина України розмовляє російською мовою. Половина України плутається в тому, що є абсолютно елементарним для будь-якого американського школяра. Но, незважаючи на це, треба йти вперед. Я впевнений в тому, що Зеленський, маючи гострий розум, принесе якусь користь своїй країні, своєму народу. Подивимося, як це буде відбуватися. В нього будуть величезні спокуси. Величезні спокуси. Ну, що я знаю про Зеленського? Зеленський, на відміну від старого номенклатурщика і сина партійного ще радянського номенклатурщика, він не використовував свої владні повноваження для того, щоб зробити, наприклад, свій успішний проект. Він працював, працював важко, і я завжди за те, щоб люди праці йшли до влади, бо люди праці розуміють інших людей праці. Порошенко. Для Порошенка влада означала гроші, тому він йшов в цю владу і так тримався за неї. І для Порошенка гроші означають владу, тому він зараз витрачає мільйони доларів, і в мене це викликає лише посмішку, бо я знаю, що ці мільйони доларів він викидає на ніщо. От і все. Друзі, завтра я зроблю звернення, повторюю, до Володимира Зеленського своїми порадами, своїм баченням. Сподіваюсь, він почує, побачить, хтось йому скаже. Я хочу його застережити від деяких моментів. Я хочу йому вказати на деякі моменти. Насамперед, як американець українського походження. Насамперед, як людина, яка прожила половину життя в Україні і половину життя в країнах розвинутої демократії. Я вважаю, що точка зору такої людини може бути корисною як для нової команди, так і для України в цілому. Завтра поговоримо. Давайте дочекаємося результатів і далі будемо дивитися, що буде відбуватися. Ну і я сподіваюся, що для ув'язнених політв'язнів в Україні нарешті наступить те, чого вони заслуговують. Вони отримують назад те, що є по праву їхньому, свою свободу. З Порошенко шансів на це немає. І про це багато людей чомусь не думають. Ну, я знаю чому. Тому що вони думають лише про себе. Дякую за увагу. До завтра.